Поясни мені як дурному, чому після укусу бджоли палець розпухає, як надувна кулька? Що це? Я став людинокулькою? Вибачте, це просто мій природний сигналізаційний укол. Я впорснула мелітин та інші токсини. Це як міні-версія перцю чилі, тільки для твого імунітету. І тоді організм кричить «Тривога! Чужорідне!» і надсилає білих клітин битися з бджолиною отрутою. Щоб швидше доставити армію імунітету, організм розширює судини, і ось твій палець виглядає як кулька для водяної битви. Не переймайся, через пару днів твій палець спаде, а тепер подумай, як ти виглядав у моїх очах. Гігантська, тепла, ходяча квітка. Бджолина отрута – це не прокляття, це твій імунітет у режимі паніки. Поясни мені як дурному, як коти та собаки знаходять дорогу додому, навіть якщо вони загубились. Як ці ваші мурчики та барсики знаходять дорогу додому, навіть якщо їх занесло за три села та півтора базари? Вони що, з GPS народилися? Насправді, у них є щось крутіше за GPS – це магнітне чуття. Вони відчувають магнітне поле Землі, таке собі вбудоване Wi-Fi від планети, а ще їхні носи – це навігатори. Пес може відчути запах свого дому на відстані кількох кілометрів. Або ж просто йде за запахом твоїх шкарпеток, які чомусь відчуваються за кілометр. Отже, у них є суперсили. Ніж штурман, собаки можуть відчути твій запах навіть через дощ, грозу і борщ, що вариться у сусідньому дворі. Сонячний компас. Коти бачать світло і магнітні поля. Ні, вони не бачать ауру, а просто вбудований навігатор. Ментальна прив'язаність. Їх тягне додому, як тебе до холодильника о другій ночі. А ти думав, він сумував за тобою? Ні, він просто знає, де стоїть його миска. А чи повертались до вас ваші домашні улюбленці? Поясни мені як дурному, чому коти завжди сідають на людину, яка не любить котів? Ти сидиш у компанії друзів, на колінах у когось мурчить кіт, і ти думаєш, я взагалі не люблю котів. І тоді кіт повільно повертає голову і йде до тебе як термінатор. І от чого це завжди так? Бо кіт – це не тварина, це ходячий Wi-Fi з підключенням до твоєї душі. І якщо ти сказав «не люблю котів», для кота це звучить як «будь ласка, сядь мені на груди та дивись в очі». Людина, яка не любить котів, зазвичай сидить спокійно і не робить різких рухів. Кіт бачить, о, спокійна подушка, піду сяду. А фанати котів лізуть до нього, пищать, махають руками, і для кота це все стрес та шум. От і вся магія. Ти для кота тихий острів безплатного вайфаю. Так що наступного разу, якщо не любиш котів, не кажи нічого, просто мовчи, бо коти чують твоє «не люблю», як обійми мене негайно. Коти – психологи з хвостом. Поясни мені як дурному, чому мошки так люблять летіти прямісінько в очі та рот? Чому ви лізете в моє око? Це ж не вокзал. Ти ж сам винен. Для мошки твоє обличчя, як нічний супермаркет, світиться, тепле, ще й безкоштовно пахне. Мошок приваблює вуглекислий газ, тепло та запах поту, а ще твоя голова – це найвища точка на горизонті, для них це як маяк, летіти сюди. Ну от і все, я переміг мошок. Підпишись, тут цікаво.